Привіт! Це огляд ключових новин в китайських ЗМІ щодо російсько-української війни за 6 січня. Ключова новина, на якій концентрувався Китай, стосується перемир'я, запропонованого Росією. Росія подається у цьому контексті дуже позитивно, оскільки вона запропонувала і вона витримала свою обіцянку у той час, коли погана Україна продовжувала обстрілювати позиції російської армії. Певно, Китай поки нічого не знає про мем щодо того, що хаймарси відпочивали на католицьке Різдво, тому вони працюють на православне Різдво. Більш того, Китай говорить про те, що насправді це Штати не дозволили Україні прийняти запропоноване Росією перемир'я, а також що країни Заходу напередодні анонсували надання нової зброї Україні, тому саме вони винні у ескалації конфлікту на Різдво. Є зернини аналітики, в рамках якої говориться про те, що насправді російська армія зараз дуже слабка, і запропоноване перемир'я їй потрібно саме для того, аби передихнути, передислокувати армію і насправді підняти як мінімум її моральний дух. Друга новина стосується перемир'я, мирних переговорів. І Китай говорить про те, що Ердоган продовжує просувати мирні переговори. А німецькі ЗМІ анонсують, що перемир'я може статися не раніше літа 2023 року. Причому умовою для перемир'я стане те, що обидві сторони зіткнуться вже в глухому куті конфлікту, зрозуміють, що воювати далі немає сенсу, є лише сенс домовлятися за ті території, які фактично будуть існувати на той момент. А третя новина справді стосується надання Україні великої кількості західної зброї, але тут Китай, як завжди, діє за своїм принципом. Вони цитують інформацію щодо надання зброї, вони цитують інформацію щодо надання танків Німеччиною, Францією, щодо нового пакету допомоги Штатами, але в той же час продовжують розповсюджувати наративи зради, які стосуються того, що танки то є насправді не танки, а просто якісь бронемашини, що у російської армії є та зброя, яка дозволить розтрощити Патріот, а також цитують Захарову, яка продовжує засуджувати Німеччину щодо підтримки української армії.
Четверта новина стосується Путіна та його хвороб. Китай спочатку процитував всі хвороби, які були приписані Путіну з початку війни. Це і рак щитовидної залози, це і хвороба Паркінсона, це і те, що 30 листопада Путін у своїй резиденції йшов сходинками, підслизнувся, впав, і з тих пір усі його інші хвороби лише загострилися. Дай Бог, щоб воно все таки було, але насправді Китай спростовує всю цю інформацію, говорячи про те, що оскільки Путін продовжував з'являтися на публіці у відеопромовах, зустрічатися з лідерами інших країн офлайн, то вся ця інформація насправді є недостовірною. Таким чином, Китай спростовує цю інформацію, але радує те, що ця інформація в Китаї, а саме у соцмережах, не в офіційних ЗМІ, досить активно поширюється. І п'ята остання новина, вона досить стандартна, те, про що Китай пише щодня, те, що йому самому дуже болить, але він намагається не приймати цю біль, а зробити жертвою когось іншого, і в його ситуації цією жертвою є Європа. Китай пише про те, що найбільше від війни постраждала Європа, оскільки вона пішла за Штатами, вона ратифікувала ті санкції, які були запропоновані Штатами, і сама отримала енергетичну кризу, продовольчу кризу та чимало інших криз. Більш того, Штати ввели антиконкурентні закони. Тут увага, насправді є один закон, який найбільше болить Китаю, це закон той, що стосується чіпів. Але Китай не говорить про те, що йому це болить, він говорить, що Європа від цього дуже страждає, тому що Штати продовжують нести свою гегемонію у світі і таким чином стримувати європейську саме конкуренцію навіть з Європою. Це все щодо 6 січня. Дякую.